На даному участку працює двадцять три чоловіки. Ми возводимо железобетонні конструкції та возводимо із конструкції з дерева. Також облаштовуємо траншеї сітками. Це кругова оборона, де люди можуть ховатися від обстрілів або відстрілюватись, ну і тому подобне. Будували дома до цього. Ми будівники, нам дали креслення і робив по кресленню, да і все. Залежить від мощностей, кількість техніки та кількість людей. Так, загалом, ну, за місяць один новий опорний пункт можна побудувати.
Ми знаходимося зараз на будівництві взводного опорного пункту. Тут фактично всі види фортифікаційних споруд, які тут є. Що стосується метражу ось таких фактично проходів тисячі метрів. Фактично, якщо кількість брати таких взводних опорних пунктів, то це так само сотні. Це все розраховували наші військові, це стратегічні наші напрямки. Це фактично по вздовж всієї лінії кордону із Російською Федерацією, і це фактично лінія оборони. Це те, що дозволяє нам робити саме цивільними силами, цивільними, тобто підприємствами. Вчора, значить, був приліт по одній із таких груп, значить, яка працювала на Куп'янському напрямку. Дві людини загинули, біля шести там отримали поранення. Наразі стає питання, що люди так само виконують завдання на рівні з відповідно державною спеціальною службою, тобто транспорту Д С С Т, да, так звані, які наразі виконують, тобто будівництво так само в інтересах військових, а однак на фактично першій лінії. Тому люди потрібно перше, щоб отримували належну заробітну плату. Ну і звичайно, що у випадку якоїсь нештатної ситуації, щоб люди або їх сім'ї мали отримати певні компенсації.
Гучно, але ну, всі роблять. Якщо ну, чуєш, що грохотить, то краще сховатись.
Туди ж, от де копаєте.
Так.
У Білгороді пролунав вибух на виборчій дільниці. У Курську на виборчих дільницях помітили ручки зі зникаючим чорнилом. Такі ручки вже стали візитівкою путінських виборів. Незалежні спостерігачі на російських виборах домоглися, щоб у Челябінську прибрали годинник зі знімком диктатора, а у Білгороді його портрет завісили простирадлом.
И будет замечательно.
Показувати фотографію кандидата у президенти на дільницях у день виборів не можна, це вважається незаконною агітацією.
Да, замечательно. Сейчас вот довесят чуть-чуть уголочек.
Вибори у Б Н Р Народній Республіці. М О України показало залізничні вагони, перероблені для евакуації поранених з лінії фронту. Тоді не було жодних креслень та технічної документації, але була велика потреба у таких вагонах. Залізничники та медики за чотири дні переобладнали перший такий вагон. Сьогодні загальна кількість вагонів, задіяних у медичній евакуації в Україні, становить шістдесят дві одиниці. Глава Європейської ради Шарль Мішель привітав Путіна з перемогою. Я хотів би привітати Володимира Путіна з перемогою на виборах, які розпочинаються сьогодні. Жодної опозиції. Жодної свободи. Жодного вибору, написав Мішель.
Вот, видишь, она внизу. Вот, все встала. Вот, видишь? И снимает. И сейчас телефон достает и снимает.
Угу. Сфотографировала, полиция забрала.
Задержи ее. Полиция, задержите. Девушку вот. Вот, держите. Посторонние выйти лучше.
Президент Латвії заявив, що Росія має бути зруйнована. Я повністю підтримую Еммануеля Макрона, нам не слід проводити червоні лінії для себе, ми повинні проводити червоні лінії для Росії, і ми не повинні боятися забезпечувати їхнє дотримання. Україна має перемогти, Росія має бути переможена, написав президент Латвії Едгарс Рінкевичс. Внаслідок обстрілу з боку Р Ф по місту Одеса повідомлено про загибель двадцяти осіб, серед яких один працівник служби Державна служба України з надзвичайних ситуацій та фельдшер. Як повідомляє Головне управління Державна служба України з надзвичайних ситуацій України в Одеській області постраждалих налічується вже сімдесят три людини, в тому числі дев'ятьох працівників Державна служба України з надзвичайних ситуацій. На місці події працюють психологи Державна служба України з надзвичайних ситуацій та Нацполіції, які надають психологічну допомогу людям. Спочатку Р Ф вдарила по цивільній інфраструктурі, внаслідок чого виникла пожежа. На місце подій прибули рятувальники, але під час проведення робіт Р Ф повторно нанесли ракетний удар.